Представники обласної влади зустрілися з учасниками бойових дій в Афганістані. Під час діалогу обговорено питання покращення ситуації у сфері доступу до медичної діагностики та лікування, забезпечення ветеранів-афганців житлом, надання пільг та допомоги учасникам бойових дій та сім'ям загиблих.
На початку учасники зустрічі вшанували загиблих воїнів хвилиною мовчання, згадали побратима Анатолія Горобця з Коломийщини, який загинув у цей день тридцять років тому. Підняли ряд важливих питань, які обговорили з керівництвом області.
Відчікуємо порозуміння від губернатора, відчікуємо порозуміння від його підлеглих структур по допомозі і реабілітації, по життєдіяльності і соціальному захисту учасників бойових дій.
Афганці обурені змінами до закону про статус ветеранів війни від другого лютого цього року, згідно якого з сімей загиблих в Афганістані зняли пільги. З вимогою скасувати таке рішення вже звернулися до найвищого керівництва держави, а також розраховують на підтримку обласної влади.
Ми вже звертаємося до президента, вже листи пішли. Підтримка обласної адміністрації вже попередньо є. Я думаю, сьогодні обласної ради буде підтримка. Ну, бо направду, погодьтеся самі, ну не може так бути. Чого ми очікувати будемо далі? Ну, з родин загиблих з наших зняли сьогодні, завтра за то знімуть, післязавтра з тих знімуть. І, і що вартує той ветеран, який йде воювати, життя віддає. А дітей, батьків залишають сиротами, і завтра хтось прийде до влади і скаже, та хто ви такі, ви там? Ви розумієте?
На сьогодні багато воїнів-афганців перебувають в зоні АТО. Їх військовий досвід тепер знадобився і в Україні. Афганці вдячні керівництву області за підтримку проведення заходів, приурочених до двадцять сьомої річниці виведення військ з Афганістану та вшанування загиблих у міжнародних локальних конфліктах.
На цій зустрічі ми би хотіли, щоб результатом нашої зустрічі ми вибудували місток порозуміння між як виконавчою, так і представницькою владою щодо толерантності відносин, узгодженості дій і саме основне отримання результату, щоб ви, звертаючись чи до голови обласної ради, чи до голови обласної державної адміністрації, отримували в повному обсязі допомогу, інформацію, яка вам буде необхідна.
На завершення присутні подякували ветеранам-афганцям за їх подвиг та активну життєву позицію.